Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні колеги і шановні українці, сьогодні обов'язок українського парламенту проголосувати за цю постанову, тому що мільйони українців, які були знищені тоталітарним більшовицьким московським режимом в ХХ столітті, вони сьогодні, їхні душі дивляться на нас з небес і дивляться на те, як ми діємо сьогодні. І ви розумієте, це не є просто історія, коли ми досліджуємо, а як було. Це все є сьогодні. Тому що коли навіть порівнюють Голодомор з іншими геноцидами, наприклад, з тим же Голокостом, то нацистська Німеччина, яка робила Голокост, її режим злочинний був знищений, він був засуджений, всі злочинці були притягнуті до відповідальності. Більше того, сьогодні в багатьох країнах світу є кримінальна відповідальність за заперечення Голокосту. І ми розуміємо, що дійсно цей злочин не тільки сказаний, а він подоланий. А коли ми говоримо про Голодомор, то той режим, який здійснював Голодомор, який знищував мільйони українців, нагадую, не тільки один Голодомор. Один Голодомор був у 21-му, 22-му, другий – в 32-му, 33-му і третій – після війни вже так званий переможний Голодомор 46-47 року. І це тільки Голодомор, а ми беремо репресії, виселення, депортації, знищення української інтелігенції, насильницька русифікація. Це все один комплекс геноциду української нації. І сьогодні той режим, який здійснював цей Голодомор, він що, покараний? Ні. Більше того, якщо в радянські часи це переважно приховувалося, то зараз нинішня влада Російської Федерації бравує цим, розказує, що Сталін був ефективний менеджер, що це так добре було, що нам же ж треба було, кому нам, не зрозуміло, радянській окупаційній владі, піднімати індустрію, готуватися до війни, тому десятки мільйонів загинули, ну і нічого, це потрібно було і так далі. Тобто сьогодні, більше того, ті самі люди, які сьогодні нападають на нашу країну, це нащадки тих, хто робив Голодомор. Вони пишаються цим, вони прославляють цей злочин. І ми маємо розуміти, що сьогодні точиться та сама війна, яка була в 17-му, 18-му, 19-му році. Той самий ворог іде на нашу землю. І ми маємо розуміти, що 21 століття не 21 століття. Буде в них можливість знов зробити геноцид, вони його зроблять. Треба розуміти це, і тому треба стояти до кінця за свою землю. Треба світу пояснювати про цей страшний злочин, що він, на жаль, може навіть повторитися в майбутньому. А головне – робити висновки і бути українцями, захищати себе, захищати свою землю, пам'ятати про своїх предків, відчувати свою відповідальність за сьогоднішній день. Я хотів би закінчити словами поета Василя Симоненка, який, власне, теж загинув і був замучений більшовицькою владою, який сказав, що народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.